Після проваленого бліцкригу захопити Україну за тиждень, а Київ за 3 дні, Кремль усю інформаційну кампанію війни почав розбивати за сезонами. То влітку російська армія щось візьме, ну якщо не влітку, то восени точно дійде кудись, а якщо вже не восени, то цієї зими Росія як покаже всьому світу. Але на календарі вже весна, і чергові плани Москви обернулися повним крахом, які саме розберемо у цьому відео. Жовтень 2022-го очільник «Газпрому» Олексій Міллер на форумі «Російський енергетичний тиждень» передрікав, що цієї зими в Європі вимерзнуть цілі міста.
Но, как мы отметили, только одна часть вопроса, которая не было никаких картелей подорванных Северного потока-1, создать взамен.
Якщо європейці такі дурні, що через війну готові відмовитися від російського газу, то жити їм у вічній мерзлоті.
Вот прохождение зимнего пика, вы знаете, переживет Европа тем объемом закачки газа в подземные хранилища, которые у нее сегодня есть, или нет? Ответ очень простой. Гарантий никто никаких дать не может.
Підсумок газового шантажу. Зима закінчилася, а Європа так і не замерзла. І якщо в перші дні повномасштабної російської агресії уряди і президенти деяких європейських країн намагалися пропетляти між крапель, пояснюючи, що економіка – це одне, а війна – щось зовсім інше, то зараз до колективного Брюсселя чітко дійшло – російські вуглеводні криваві. І якщо на початку минулого року частка газу з Федерації в загальному обсязі споживання в країнах ЄС становила 36%, то тепер вже менше 9% і продовжує стрімко знижуватись. Ще з літа Європа почала активно диверсифікувати постачання ресурсу та активізувала співпрацю з Алжиром, країнами Близького Сходу та США. Лякали у Москві не лише холодом, а ще й голодом. Істерика сталася у всіх російських пропагандистів якраз в момент, коли Кремль примушували до укладання зернової угоди, щоб розблокувати роботу українських портів.
Вся надежда на голод. Что имеется в виду? Имеется в виду, что вот сейчас начнется голод, и тут они образумятся, и санкции снимут, и вообще будут с нами дружить, потому что осознают, что не дружить с нами невозможно.
До просування тези про тотальний голод у країнах, які не дружитимуть з Росією, підключили всіх, кого тільки можна. Колись пристойний економіст Михайло Хазін опустився в ефірі у Соловйова до прогнозів повного розвалу, що ЄС, що США. І коли всі помруть з голоду-холоду, то Росія як розквітне.
То, что происходит там, это что-то невообразимое. Вот. Инфляция в Германии 45%. Англия начинает практически неограниченную эмиссию, потому что она не может иначе поддержать финансовые рынки. Если мы правильно будем работать с деньгами, даже бюджетными, то мы выйдем в ситуацию экономического роста.
На фоне того бардака, который сегодня в мире.
Вливаючи у вуха довірливих глядачів подібну нісенітницю, той же Хазін забув про свій власний прогноз рік тому. Він вангував, що війну в Україні Захід незабаром Росії пробачить і через 2 місяці зніме всі накладені санкції. Але знову все пішло не за сценарієм у кремлівських гавкаючих болонок. Європа, що не вимерла, і Штати, що не розпалися, санкції тільки посилюють. Але провал епічного масштабу стався з кремлівськими стратегами саме на фронті. У грудні минулого року Роспропаганда після відверто сумних та шаблонних ефірів буквально ожила. Привід дала стаття в журналі з сумнівною репутацією Newsweek. У ній американські дипломати Девід Рандел та Майкл Кфеллер стверджували, що Путін правильно провів чергові ротації у командуванні, і тепер головком Суровікін вже точно лютий зустріне біля воріт Києва. Але Кремль даремно витратив гроші на підкуп публікації у західному виданні. Київ знову не взяли за 3 дні. А сам Суровікін вже знову засунутий на посаду, якось складно запам'ятати. Але найцікавіше сталося з прогнозами у Рогозіна, колишнього глави Роскосмосу. Він після того, як перестав бути космонавтом, переодягнувся в куратора самопроголошених республік і в ефірі теж готувався брати Київ.
Я действительно глубоко убежден, что мы Киев будем брать, не освобождать. Так же, как брали Вену, как брали Берлин, как брали Будапешт.
Через кілька тижнів після цього ефіру у Соловйова Рогозін отримав поранення в те саме місце, яке нижче спини. Але вже зі шпиталю виписався і тепер роздає інтерв'ю, і навіть начебто повернувся на Донбас. Настав час вигадувати нову маячню вже на весну. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.